Всім доброго дня. Тема буде про пенсії у дві тисячі двадцять шостому році за матеріалами сайту Unian точка ю а. В опису до цього відео буде посилання. Дав інтерв'ю адвокатського бюро Івана Хомича адвокат Іван Хомич. І він розповів про те, як зміниться пенсія в двадцять шостому році. Цитую. За його словами, в двадцять шостому році буде підвищення пенсії, воно пов'язане з тим, що збільшується розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Становитиме не дві тисячі триста шістдесят одна гривня, а дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Відповідно, мінімальна пенсія в Україні зросте з двох тисяч трьохсот шістдесяти одної гривні до двох тисяч п'ятисот дев'яноста п'яти гривень. Також збільшиться розмір максимальної пенсії, зараз він становить двадцять три тисячі шістсот десять гривень, а буде двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. десять прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність. Мінімальна зарплата в Україні вже два роки не зростала, а у двадцять шостому році вона збільшиться до восьми тисяч шестисот сорока семи гривень. Зараз становить сума вісім тисяч гривень. У зв'язку з цим пенсія зросте в тих пенсіонерів, яких вона прив'язана до мінімальної зарплати. Йдеться про осіб, яким вже виповнилося шістдесят п'ять років і в яких є повний трудовий стаж. Для чоловіків це тридцять п'ять років, а для жінок це тридцять, пояснює адвокат. Зазначення від Хомича. Для такої категорії пенсіонерів мінімальна пенсія становить сорок відсотків від мінімальної зарплати, і наступного року виплати зростуть до трьох тисяч чотирьохсот п'ятдесяти восьми гривень. Ще зросте доплата за понаднормовий стаж. За кожен рік понаднормового стажу доплачуватимуть вже двадцять п'ять гривень, а не двадцять три. Водночас, каже фахівець, зниження пенсії більшості українців не загрожує. На рівні українського законодавства закладений принцип, що навіть якщо в разі перерахунку пенсійні виплати знижуються, то особам все одно виплачують пенсію в тому розмірі, який було встановлено.